Всім привіт! З вами Фер, і ми продовжуємо проходити сюжетний летсплей під назвою Місто темряви. На минулій серії ми зупинилися з розмовою демоном. Я маю якісь нащадки магії, ну, взагалі не дуже все зрозуміло. І хотів я, до речі, підмітити про наш ферму тросника, яку ми забабахали. І тепер тут замість одної штуки їх дві. Да, я її зламав. Ой, чорт, ні! Ні, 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 ні. Я бачив кріпера, якщо він зірве мій дім, я його заріжу. Просто. Так, привіт, іди сюди ліпше. І відійди від мого будинку. Не купай. Фух, тихо, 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 тихо. Так, вали звідси геть, вали. Так, о, ой-ой-ой-ой. Можна попробувати? Чорт, відійди! Ні! Чорт, ні! Ні! <laughs> Скелет грьобаний, я тебе зараз уб'ю. Ну, от і як ви зрозуміли, от з такими темпами будемо продовжувати. Все, добре, я вбив, можна заспокоїтися. Фух, все, можна залатати цю диру 16. Фух, залатую. Так, добре, дивіться. Я ще хотів сказати, що я хотів зробити. Фух, де вона? Вот. Яблуки. Уф. Є. Блін, дуже цікаво їх попробувати. Ну, я поки не буду. Медові, мабуть, да? Ну, добре, давайте я тоді їх складу сюди поки. До речі, 3 алмази ми знайшли в минулому відео. Я все це складу. І я пам'ятаю, так, я пам'ятаю, що в нас сьогодні мала бути зустріч з Кай. Тому йдемо. Вона казала в церкві, тому ми підемо. Опа, окрім церкви, тут пацани, Міо і Ніл. Ну, давайте поговоримо. О, прийшов! А як бачиш, цей говнюк ще досі не говорить. Він зрадник. Я тобі кажу. Я б тебе, ну, добре. До речі, Фер, там в церкві жде дівчина на ім'я Кай. <laughs> Розумієш, про що я? <laughs> Ну, Ніл, та відстань. Ну, давайте не будемо робити. Він поприкалувався. Ну, блін, ну Ніл, ну що це таке? <laughs> Та я жартую, я ж все розумію.
Ви досягли 25 репутації з Ніл.
О, нарешті. Почекайте, він.
Прокоментував нарешті? Зрозумів, нарешті, що Міо заговорив. Ну да.
Я говорив, і Ніл, ти мене дістав. Я не зрадник, цей демон сам мене шукає. Я не при чому. Хватить на мене вже так говорити, я просто хочу допомагати. Фейр вже має новий дім. Мені стирав пам'ять, демон. Тому я не при чому. Я не при чому.
Заспокоїти і накричать. Ну так заспокойте, ну бо по факту Ніл реально на нього засильно жене, бо я йому вірю.
Дякую, Фар, мені вже краще. До речі, мені демон розказав, чому тоді на даху мені стало погано. Він хотів так зі мною побачитись.
Бачиш, знову тобі все розказує.
Та йди ти, а тобі, Фар, дякую ще раз.
Ви досягли 20 репутації з Міо.
Фух, хоча б одна добра новина. Так, до речі, він сказав про Кай і те, що вона мене чекає. Ідем в церкву. Так, а де вона чекає? Вона казала про затишне місце, але воно де? Пу-пу-пух. А, во! А тут чи... Я не розумію, де. Ну, підняти, значить. Ну, в церкві то точно, але... О. Привіт. Прекрасна погода і... О, Фар, <laughs> привітики. Я чекала тебе. Про погоду я завжди так говорю. Так любила робити моя мама. Вона загинула ще минулого літа в автокатастрофі. Тобі, мабуть, все рівно на це. Але добре. До речі, я хотіла зробити тобі сюрприз. Для цього потрібно закрити очі. Ага, зараз. Закрити очі. Добре, давайте закриємо очі. Що вона хотіла зробити?
Oh baby, baby, why you acting this way? I just remember all our days up the
Так, стоп. Що це було? Кай. Так. Я тебе поцілував? Але я те... Що тоді? Ладно. Ну що, як тобі? І, до речі, мені час іти. Прощавай, солоденький пупсик. <laughs>
Ви досягли 10 репутації з Кай.
Тільки 10? Якось мало після того, що вона зробила. Ну, добре, почекайте, вона мене поцілувала, да? Ну, те саме, що я міг вибрати в п'ятій серії. Хто її не дивився, обов'язково заходьте і дивіться. Добре, а так, тепер ми спускаємося. Йдемо. Фух, що ж, добре.
До речі, нам почали розкривати по чуть-чуть історію персонажів. От, наприклад, розкрили нам про Кай, що її мама померла в автокатастрофі. Ай, сумно, ну ніч. Опа. О, я ж казав, я зразу побачив, що тут хтось був. О, чорт. Ні, ні! Твою же. Ні. Ні, треба заснути. Ні, це жопа відбувається, треба поспати. Будь ласка, я ж можу спати тепер. А чо? А чо їх стільки то спавниться? Боже, чому їх спавниться? Я не можу поспати, що мені робити взагалі? Ладно, добре, давайте будемо чекати. Отак. Так. Скільки має бути? 4 штуки, правильно? Туру-ту-ту-ту. А чому дві? 4 ж мало бути. Ладно, добре. Може, я щось не знаю в Майнкрафті. До речі, я хотів сказати, як це буде працювати. Дивіться. Ми зараз тут. Ми потім будемо збільшувати ямку, але я хотів сказати, дивіться. Ми зараз тут зробимо десь таких штук. Ну, не штук, навіть 5, навіть. Коротше, дуже багато. Дивіться, ми засадимо отут, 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 все засадимо. І тепер, коли вони будуть рости, один ми будемо садити, а другий будемо забирати. І так у нас їх буде дофігіще. І буде все чікі-пуки. Так, а цю яму треба засипати. Уже другий раз за відео засипаємо ями. Так, погнали. Чорт, 5 землі не хватить. Прийдеться деревом. Або потім це зробимо, мабуть. Так, насіння. До речі, і що я хотів зробити? Я хотів сказати, що я хотів зробити ферму і ферму на пшеницю вирощувати. Але ні, знаєте, не пшеницю, я хочу моркву виростити. Ну, ладно, я хочу моркву, да, я хочу моркву, все, я сказав, я хочу моркву. Так, і будувати ферму ми будемо не з дерева, а з кругляка. І треба буде починати. Так, де мій весь кругляк, скажіть. Так, тут 30 штук, добре. Тут у мене немає. І тут немає. Ну, тоді йдемо накопаємо іще кругляка. Я скоро повернусь. А може не скоро. Так, що ж, хочу сказати, що концепція помінялася, і тепер ми засадили пшеницю, бо я не знаю, де мені знайти моркву. А також, чому я біг до цієї хати, бо мені сказали, що я можу сюжет шукати сам. І я вирішив перевірити, що там з хатою Боба, де ми тусувалися в п'ятій серії. Давайте перевіримо. Так. Тук-тук. Реально, дивіться, NPC пропали, а Боб залишився. Ну що ж, давайте порозмовляємо з ними.
Ну і як це прибрати? О, ти! Допоможеш? Ну, будь ласка. Добре, ні, я не хочу. Ну, давайте добре, мені не тяжко якби. Речі в скрині, дуже дякую.
Ви досягли 10 репутації з Боб.
Є, репутація з Бобра, тішками будемо друзями. Так, речі в скрині. В якій скрині, будь ласка, скажіть, тут нема ніде скрині. Пу-пу-пу. А де речі? Скрині, скрині. Я знаю, є скрині на другому поверсі, я їх ще в п'ятій серії дивився, і там нічого не було. От, наприклад, ці. А ні, тепер є. О, може собі забрати. Ну ладно, ми пообіцяли. Я злякався, де воно пропало, я, мабуть, викинув, да? Да. Фух, добре. Давайте замінимо і будемо латати хату. Так, що ж, Боб, ремонтні роботи. До речі, а я можу ці блоки собі забрати? Я дуже хочу для прикраси, для декора. Вони такі красиві. Ну, давайте я зламаю. Так. Ту-ту-ту. Добре, ми ламаємо підлогу. Боб, а як мені зламати під тобою підлогу, скажи, будь ласка. Так, це теж, мабуть, бо воно не виглядає як штука, яка має дома стояти. Якась жовта фігня. Добре. Блін, вона не добулася. Так, а підлога в тебе з чого має бути? З дерева? А давайте я тобі її зроблю з кругляка, а дерево собі заберу. Отак, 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 отак. Я тільки не знаю, що мені робити з Бобом, який впав. Тому давайте я, мабуть, я його тут залишу. Або ні, є ідея, я його просто на низ закопаю тут. NPC важко, боже. Так. Все, баб, прощавай. І, мабуть, ці жабо штуки теж забрати, але тут темно буде. Ну і ладно, головне їх треба забрати, вони взагалі тут не мають бути. Нема. Ну добре, тоді ми будемо йти з цієї хати. Ми зробили, Бобик, ти просив, і, до речі, дякую за халявне дерево. Хі-хі. Так, добре, будемо вертатися в церкву. Або давайте поговоримо з одним NPC, наприклад, з тією жінкою. Так, що ж, привіт. Ей, сьогодні по прогнозам передавали дощ, але його немає. Як неочікувано і приємно. Хм, опа, я зрозумів наша відсилка, ну добре. Так, до речі, я ще хочу вбити цих слимаків, з них вже потім можна круті яблука робити. Я думаю, що на цьому будемо закінчувати цю серію, бо Опа, факел. Просто сказав, давай закінчувати, і вкрав просто факел з вулиці. Ну, я крутий. Ну добре, будемо на цьому закінчувати цю серію. Давайте я стану. А ладно, добре. Давайте я стану в свій будиночок. Перевіримо, до речі, тросник. Не виріс? Не виріс. Ну, добре, цим всім будемо займатися уже в іншій серії. Фух, друзі, хочу сказати, що сезон реально почав хоча б якісь обороти набувати. Ну, да. Він почав ставати більшим, на очах ставати більшим. У мене зламалися штани. Ну, а на цьому будемо закінчувати. З вами був я, Фейр, і всім вогню!